Внимание! Никто никого не обгоняет! Соблюдаем дистанцию! Понятно? Все готовы!
Пацаны, кто хочет воды остановиться?
Сейчас.
Де Радік?
Ірочка, водичку будеш? Де вона? Водичку. Кому ще води? Ні, не хочу. Спасибо. Так, ви со мною їдете? Вперед, давай. Давай.
О, привіт! А Єгорович іде?
О, Ляшко!
Ну что, ребята, все отлично отдохнули, я думаю. Маршрут тяжелый был.
В следующий раз дальше едем. Да. Куда едем?
Там где каша. 80 км туда назад. Ну что, молодцы, хорошо. Сегодня хорошая погода, нормально все отдохнули.
Тише, тише!
Позитивно. Самое все вместе, все целы, здоровы вроде, да?
Вроде.
Потому немножко каши, мороженое, да?
Да.
Мороженое и шоколад.
И шоколад.
Всем победителям, все у нас победители сегодня.
Я самый первый.
Кто упал, два мороженого.
А я упал.
Мене занесло не
<laughs> Я упав на
Ну що, діти, ми давайте подякуємо сьогодні Володимиру Анатолійовичу Шарову, голові районної державної адміністрації, Сергію Федоровичу Панову, голові районної ради, за те, що вони спільно з вами прекрасно провели такий масовий захід, велопробіг, який присвячений сьогодні Дню фізичної культури і спорту, який це свято несе завжди здоровий дух в вашому тілі, це почуття такої мужності, сили, волі, бадьорості. І давайте ще раз їм подякуємо за це, за те, що вони організували польову кашу, морозиво, шоколад. І всіх вас просимо зараз почастуватися кашею і солодощами.
И кто хочет воды, пожалуйста, там до скорой помощи подходите, дадут вам воду.
Ребята, кто самый младший у вас?
Діти, давайте організовано, тихенько підходьте до столу за кашею.
И дедушка, который с 57 года ездит.
Спочатку отримуємо кашу, а потім морозиво. Добре? Давайте, підходьте, не стісняйтеся.
Да, це точно. Там з гор. Мені жаль, вони катять з гори, обганяють вони їх. Стали ми везде, вставали везде.
А ты те девочки брал, что
А в неї горло.